дві тисячі одинадцятий рік. Укрспецекспорт – потужна державна компанія, яка щороку укладає і виконує мільярдні контракти. Це компанія, яка реалізує найскладніші цілі – від розширення присутності України на світовому ринку озброєнь до зміцнення суверенітету молодої держави. Історія її успіху розпочалась п'ятнадцять років тому. Тоді, на початку дев'яностих, українська незалежність постала і тільки-но почала зміцнюватися. Упродовж десятиліть українська оборонка розвивалася в умовах планової економіки в інтересах оборонно-промислового комплексу ес ер ес ер. Підприємства О Пе Ка і обслуговуючі галузі складали базу промисловості У Ер Ес Ер. Там працювали сотні тисяч кваліфікованих спеціалістів. Завдяки військовій продукції Україна перебувала на перших місцях серед радянських республік. Тоді здавалося, що спрямувати потужності оборонного комплексу на обслуговування потреб людей не складе особливих труднощів. Насправді, все виявилося складніше. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Україна важко, але цілеспрямовано затверджується як суверенна держава. Закладаються ключові основи її подальшого політичного і економічного розвитку. Формується національне законодавство, ухвалюється конституція, запроваджується національна валюта. Ці процеси супроводжує важка соціально-економічна криза. Виробнича кооперація між підприємствами О Пе Ка колишнього ес ер ес ер була зруйнована. Рівень виробництва машинобудування на початок середини дев'яностих років падає на третину порівняно з дев'яносто першим. Економічний спад в Україні тривав аж до дев'яносто восьмого року і виявився удвічі глибшим і втричі довшим за Велику депресію тридцятих років у США. Ще критичніше розвивалися процеси в національному оборонно-промисловому комплексі. Промисловий потенціал України, який в дев'яносто першому році нараховував більше семисот підприємств, перебував на межі розвалу. Скажімо, завод імені Малишева, який у дев'яносто першому виробляв до восьмисот одиниць техніки, у дев'яносто четвертому зупинив конвеєр. Державну програму з фінансування О Пе Ка скоротили в десятеро від загального обсягу. Все, що створювалось десятиріччями, виявилось під загрозою остаточного руйнування.
Це дійсно був дуже тяжкий час. Починаючи з дев'яносто першого року, коли рухнула планова економіка, нашому колективу прийшлось дуже тяжко. Була велика затримка з заробітною платою, почали виживати як могли. Виготовляли навіть блоки для будівництва, аби тільки, щоби залишити людей на підприємстві. До дев'яносто шостого року дійсно були у нас дуже тяжкі часи.
Саме в таких умовах було ухвалено рішення про створення державної компанії «Укрспецекспорт».
В девяносто шестом году могу сказать, что это было мое предложение и моя докладная. Сегодня можно моя и мое говорить, наверное, раньше я об этого никогда не сделал. На имя президента Кучмы, который поддержал такое предложение. И общими усилиями целого ряда министерств и ведомств, продумав возможные функциональные обязанности этой структуры и то, что она должна сделать, был организован Укрспецэкспорт. С моей точки зрения, это решающий шаг, который позволил Украине вообще стать на ноги нашей государственной политики в области военно-технического сотрудничества.
Державна компанія «Укрспецекспорт» мала ключове першочергове завдання – стабілізувати ситуацію в оборонно-промисловому комплексі держави. Необхідно було створити умови для його відновлення та розвитку шляхом реалізації єдиної державної політики. З перших днів існування Укрспецекспорт почав виконувати визначені державою завдання. Одне із них – сприяння у реалізації надлишків військової техніки і озброєнь, успадкованих від ес ер ес ер. Невдовзі з'явилися перші солідні контракти. Укрспецекспорт швидко стає на ноги і все більше виправдовує покладені на нього сподівання. Упродовж наступних років Україна стабільно перебуває у першій десятці світових лідерів з експорту озброєнь. Лідерські позиції України на світовому ринку зброї – це не просто успішний вид економічної діяльності, це дієві механізми для ствердження України як незалежної держави та реалізації нею власної політики. Політичні дивіденди цієї політики не менш важливі, аніж отримані фінансові прибутки. Тому перед Укрспецекспортом постало ще більш глобальне завдання – зміцнювати українську державність. Для цього необхідно було утвердити Україну у світі як технологічно розвинену державу, одного зі світових лідерів-експортерів продукції О Пе Ка. Для реалізації поставлених завдань треба було у короткі терміни налагодити нові виробничі схеми, визначити промислові пріоритети та обсяги виробництва, оптимізувати партнерські відносини у судно-, авіа- та машинобудуванні. Тільки так можна було вийти на зовнішні ринки і гідно представити там Україну. Зрештою, це вдалося. Укрспецекспорт експортує продукцію та послуги українського О Пе Ка у більше ніж дев'яносто країн світу. Серед них Індія, Алжир, Таїланд, Ірак, Македонія, країни Ес Ен Де тощо. Підприємства-партнери компанії виготовляють практично усі зразки повітряної, наземної та водохідної техніки, а також двигуни, засоби зв'язку та локації та іншу високотехнологічну продукцію. Усі вони працюють на спільну справу і, як наслідок, отриманий результат високо цінується як всередині країни, так і за її межами.
На данный момент уже две партии поставлено заказчику, самолеты улетели, они уже находятся в Индии, успешно летают и выполняют свои задачи. Готовится к отправке следующая партия машин. Еще несколько самолетов в Индии готовятся к перелету на ремонт в Украину. Также наши специалисты заканчивают подготовку производства и работ, и выполнение работ на территории заказчика по данному контракту. Ну и в связи с тем, что как бы заказчик удовлетворен э, той работой, которую ведет украинская сторона, мы планируем э, провести мероприятия по расширению и углублению предмета данного контракта.
Зоря Машпроект – один зі світових лідерів з проєктування і будівництва турбін для морських кораблів та човнів. Продукція надходить в десятки країн світу. Державне київське конструкторське бюро «Луч» – це провідна організація з виробництва найсучаснішої авіаційної та протитанкової керованої високоточної зброї. Такі зразки, як «Грань», «Стугна-П», «Скіф», «Навіс-Б», які виробляються на Лучі, експортуються до Азербайджану, В'єтнаму, інших країн Азії та Африки. Феодосійська суднобудівна компанія «Море» – суднобудівний завод, який випускає швидкісні кораблі та судна з динамічними принципами підтримки, підводні крила, повітряні подушки. Значну частину продукції складають військові кораблі та багатоцільові катера, зокрема малий десантний корабель амфібійного типу проект сто двадцять три двадцять два, який не має аналогів у світі. Київський ремонтно-механічний завод – це провідне підприємство з ремонту та виготовлення військової техніки. Нині воно виконує контракти з виготовлення бронетранспортерів Б Т Р три Е один для Королівської тайської армії. Запорізький державний авіаційний ремонтний завод «Міхремонт» спеціалізується на ремонті та покращенні тактико-технічних характеристик літаків типу Су двадцять п'ять та Су двадцять сім. За останній час надавались послуги з ремонту та модернізації літаків для Азербайджану, В'єтнаму, Казахстану та Чаду.
Киевский ремонтно-механический завод до тысяча девятьсот девяносто шестого года не получал государственное финансирование, не было э, государственных программ. И только благодаря компании «Укрспецэкспорт» наше предприятие на себе прочувствовало, что такое государственный заказ и что такое финансирование в полном объеме. Благодаря э, «Укрспецэкспорту» Киевский ремонтно-механический завод начал осваивать технику такую, как бэ тэ эр три Е, бэ тэ эр три Е один, БРЭМ две тысячи К, аналогов которых не было на всей, на всей территории постсоветского пространства. Все это достигнуто усилиями нашего трудового коллектива при поддержке «Укрспецэкспорта». В подтверждение моих слов могу сказать, что начиная с двухтысячного года было заключено предприятием более восьмидесяти договоров. И особенно мы гордимся тем фактом, что предприятие не простояло ни одного дня и выполняло все свои обязательства перед нашими инопартнерами.
Після створення Укрспецекспорту Україна стала самостійним гравцем у сфері міжнародного військово-технічного співробітництва. Поглибилась співпраця з традиційними партнерами – країнами С Н Д, налагодились нові зв'язки з Китаєм, Індонезією, Пакистаном, Таїландом, Індією.
В рамках этих задач было не утратить те позиции, которые были поставлены перед Укрспецэкспортом, и приумножить те направления, которые были еще не освоены. Такие направления являются как бы обучение персонала заказчика на наших площадях, также размещение производственных площадях на территории заказчика, ну и, естественно, утилизация боеприпасов или стрелкового оружия в рамках иностранных договоров. Кстати, Украина в лице Укроборонсервиса занимает сегодня лидирующие позиции по гуманитарному разминированию в мире. Сегодня Оборонсервис имеет пятое место в этом направлении. Также Оборонсервис занимает лидирующие позиции по ремонту и модернизации всех систем П В О.
Не менш важливою складовою успішної діяльності Укрспецекспорту є виважена кадрова політика. Кращі спеціалісти галузі не лише збереглися, але й підвищили свою кваліфікацію. Відбулися й кадрові оновлення. В Укрспецекспорт приходять фахівці з різних сфер – військові, державні службовці, технічні спеціалісти з промисловості.
Наш кадровый потенциал позволяет нам уверенно смотреть в будущее. Все наши успехи и достижения мы связываем с высоким профессионализмом наших специалистов, а также заказчиков и партнеров.
Перші демонстрації української військової техніки на спеціалізованих міжнародних виставках викликали зацікавленість щодо продукції українського О П К. Щороку укладались солідні міжнародні контракти. Перший серйозний успіх компанії – успішна реалізація контракту на поставку трьохсот двадцяти танків Т вісімдесят У Д в Пакистан в дев'яносто сьомому — дев'яносто дев'ятому роках. Загальна сума контракту – більше півмільярда доларів. Угода, укладена спеціалізованою зовнішньоторговельною фірмою «Прогрес», стала однією з наймасштабніших на той час. Мало якій державі вдавалося підписувати настільки масштабний контракт лише на один вид озброєнь.
Находясь в Пакистане во время приемки нашей боевой техники, я стал свидетелем того, как руководство Министерства обороны и правительства этой страны высоко оценили заключенный контракт, и они выразили глубокую надежду о том, что и в дальнейшем сотрудничество нашей страны с Пакистаном будет продолжаться. Укрспецэкспортом и фирмой «Прогресс» были заключены в дальнейшем контракты на поставку большого количества запасных частей для этого танка, и была создана ремонтная база по ремонту танка Т восемьдесят У Д в Пакистане. В последующие годы, в продолжении этой темы, мы заключили контракты на поставку Наших комплектующих запасных частей, в частности моторно-трансмиссионного отделения, для совместного украинско-пакистанско-китайского танка «Аль-Халид».
Вражають і договори останніх років. Всі добре пам'ятають угоду з Іраком на поставку чотирьохсот двадцяти бронетранспортерів Б Т Р. Крім того, варто згадати літаки Ан тридцять два Б для Іраку, малі десантні кораблі на повітряній подушці «Зубр» для Китаю, модернізацію та ремонт літаків Ан тридцять два для Індії. Серед крайніх значних контрактів – постачання двохсот тридцяти трьох бронетранспортерів Б Т Р три Е один та сорока дев'яти танків «Оплот» до Таїланду.
Мы на Индии как бы отработаем а, на практике э, все тонкости, все сложности пройдем этого проекта. А так востребованность его будет очень большая, потому что э, кроме тех самолетов, которые мы поставили в свое время для Индии, они всем понравились, и поэтому э, кроме ста восемнадцати самолетов было поставлено еще более двухсот самолетов, таких же в различные страны мира. Поэтому у них эта проблема продления ресурса, модернизация э, таким же образом встанет, если не, уже не сейчас, то в ближайшие буквально годы. Поэтому у этого проекта еще и достаточно интересное будущее.
Сьогодні «Укрспецекспорт» – це успішна державна компанія. Вона демонструє сучасний менеджмент всередині країни, а на міжнародних ринках на рівних конкурує з провідними світовими виробниками, представляючи Україну.
Основная роль Укрспецэкспорта в том, чтобы продвигать э, продукцию оборонно-промышленного комплекса нашей страны, которая является одним из ключевых э, в мире. Мы так считаем и гордимся этим, что мы занимаем достойные места в рейтингах мировых. Своя же роль может осматриваться только в поддержании традиций, завоеванных нашим украинским народом, которые мы должны отстаивать с прежней настойчивостью. Компания достойно представляет научный потенциал, технологическую мощь нашей страны, и мы заставляем считаться с нами на мировых рынках. И наш успех, успех компании является отражением успеха нашей страны на международной арене.
Серед тенденцій останнього часу – відчутне зростання світового впливу і авторитетності компанії «Укрспецекспорт». Про це свідчать нові вагомі контракти та розширення географії продаж. Сьогодні компанія – це не лише привабливе обличчя країни за кордоном, але й приклад високої соціальної відповідальності в Україні. Успішна діяльність компанії – це гарантія гідних зарплат і високих соціальних стандартів для десятків тисяч працівників підприємств вітчизняного О П К та їхніх сімей.
Серед іншого слід згадати ще один з напрямків діяльності компанії – залучення міжнародних фінансів для розвитку української оборонки, запровадження інновацій і високих технологій. Доказом цього є власні зразки інженерної думки, розроблені українськими конструкторами в останні роки. Важлива складова діяльності компанії – підвищення обороноздатності України. Підприємства-партнери Укрспецекспорту виконують важливу функцію з модернізації, оновлення та оснащення національних збройних сил. Нещодавно почалась робота над створенням ще однієї державної структури в сфері О П К – державного концерну «Укроборонпром». Це новий, більш високий щабель у розвитку національного О П К. Ця компанія оптимізує систему управління підприємствами національної оборонки, істотно підвищить їхню ефективність, покращить соціальні стандарти для працівників галузі.
У нас не совсем прямая линия, у нас она, я бы сказал, такая кривая линия, но у нас нет резких падений и нет резких взлетов. Это говорит что у нас, о том, что у нас еще, еще есть потенциал. Разумно его использовать – вот задача организации, которая теперь называется «Укроборонпром», и всех остальных.
Укроборонпром зібрав в єдиний кулак розрізнені раніше підприємства оборонно-промислового комплексу, забезпечивши їм ефективну координацію і управління. Зазначений підхід відкрив великі перспективи в розвитку національного О П К. Одночасно він підвищує його конкурентноспроможність і посилює позиції держави в міжнародному військово-технічному співробітництві.
Основной задачей, которая стоит перед компанией «Укрспецэкспорт», это всемирное расширение поставок продукции специального и военного назначения. Что это дает Украине? Это новые рабочие места, это модернизация производства, это инвестиции в науку, это высокие социальные гарантии для занятых в отрасли сотрудников и членов их семей. Поэтому мы будем прилагать все усилия для того, чтобы география наших поставок расширялась. Каждый наш новый контракт – это не только наше достижение, это достижение всей нашей страны.